В армії у нас більше мільйона людей, навіть не в армії, а в силах оборони. Більше мільйона людей, це більше, ніж окупантів. Але в чому проблема? Чому ми кажемо, що нас менше, ніж окупантів? Все просто. На передовій з цієї армії знаходиться максимум 100-150 тисяч людей. Всі інші – це тилові бійці. Величезна штабна бюрократія. Вони можуть бути на фронті. Вони прийшли, особливо кадрові воєнні. Вони ж обрали професію свою, їх вчили, вони отримували зарплати, вони отримували інші соціальні виплати, тому що вони обрали професію захищати, скажімо так, країну. А воюють добровольці. Ті самі 700 тисяч людей, які вже не залишилося 700 тисяч, якими оце військове керівництво, вибачте, як витратним матеріалом закривало діри замість того, щоб створювати, реформувати новітню армію. Мені здається, це маніпуляція. Українська влада, і не тільки ця влада, а будь-яка влада завжди використовувала тему зняти з себе відповідальність. І тому українське суспільство перенаправляють в інший бік. Міжнародні партнери недостатньо дають нам зброї, Трамп діє на користь Путіна, вони вимагають від нас того, іншого. Навіть за мирні часи я бачив цю маніпуляцію, наприклад, коли кожен раз зростали тарифи за комунальні послуги, нам казали, це не українська уряд хоче, це від нас вимагає Міжнародний банк, який дає нам кредити. І це маніпуляція, тому що банк цього не вимагає. Він вимагає повернення відсотків за кредити. А коли приходить сигнал, що у нас іншого немає шляху, як підвищити тарифи, тобто зробити це за рахунок неефективності, а за рахунок платників, він каже: окей, ми готові платників. Я думаю, зараз діалог іде такий. У нас не вистачає, допомагайте нам, робіть перемир'я, у нас не вистачає людей, у росіян людей значно більше, вони мобілізують, ми не можемо. Ну так у вас же є ресурс, кажуть, тоді давайте ви от не мобілізуєте людей з 18 років і кажуть, ага, західні партнери від нас вимагають. Я думаю, що жодна країна на Заході від нас нічого не вимагає, крім одного – захищати свою країну ефективно. І якщо б ми сказали їм, що у нас є можливості це робити, це перший елемент. Другий елемент, мені здається, що навіть коли президент робить правильні заяви стосовно того, що не треба примусово тягнути чоловіків на фронт з 18 років, це не підтверджується діями влади. Якщо б він так дійсно думав, у нас би не існувало бусифікації. У нас би не існувало тих ганебних випадків, яких ми бачимо, що наші ТЦК перетворилися на таких сучасних опричників, які діють поза законом, тероризуючи і відправляючи на фронт людей, які не підготовлені і не готові воювати. І це не вирішує головної проблеми. Так боєздатну армію не роблять. Питання, що робити?
Є дві відповіді, які вирішать всі питання і мобілізації жінок, і з якого віку, і так далі. Не повинно взагалі бути примусової мобілізації, де вирішується питання, з якого віку примусова мобілізація може бути. Повинна бути добровільний рекрутинг. Його можна дозволяти і жінкам, і хлопцям з 18 років. Якщо людина добровільно хоче захищати країну, держава повинна максимально забезпечити їй грошову винагороду, яка є мотивом сьогодні, як би там не було, безпеку, правильне відношення і доктрина в армії взагалі повинна бути, що наш актив, життя людини основний.